У самому серці тропічного лісу на острові Мадагаскар жив собі лемур на ім'я Богдан. Він був зовсім не такий, як інші лемури. Поки його друзі цілими днями стрибали по деревах, бешкетували та їли банани до ночі, Богдан мав чіткий розпорядок дня. Щоранку він прокидався о шостій, вмивався росою, робив зарядку на гілці баобаба, а потім сідав під улюбленим деревом із товстим зошитом і навчався. Він вивчав зірки, ліси, мови птахів і навіть намагався зрозуміти, як працює дощ. "Богдане, ти що, з глузду з'їхав?" – сміялися його друзі. "Хто ж у лісі книжки читає?" "А я хочу знати більше", – відповідав Богдан. "Може, колись ці знання допоможуть мені зробити ліс кращим". Та він не тільки вчився, він мав жорсткий режим. Їв у певний час, лягав спати вчасно, робив фізичні вправи і завжди виконував те, що обіцяв собі вранці. І хоч іноді йому хотілося просто полежати на сонечку чи побігати з друзями, він пам'ятав: успіх не проходить просто так. Минали роки. З лемура-підлітка виріс у дорослого, міцного і дуже розумного лемура. Одного разу, коли ліси опинилися в небезпеці через засуху, саме він перший помітив, що щось не так із джерелами води. "Якщо ми нічого не зробимо, рослини почнуть гинути, а разом із ними і ми", – попередив Богдан інших тварин. "Але ж ми не знаємо, що робити", – занепокоїлися звірі. "Я знаю", – впевнено сказав лемур. "Я вивчав, як вода подорожує під землею. Якщо ми прокопаємо маленький канал від великого озера до нашого лісу, то зможемо зберегти джерела". Звірі не вірили, що маленький лемур зможе щось змінити. Але Богдан мав план. Завдяки своєму розуму та вмінню організувати час, він розподілив завдання між усіма друзями: хто копає, хто несе гілки для укріплення каналу, а хто готує їжу для робітників. День за днем, тиждень за тижнем звірі працювали під його керівництвом. І сталося диво. Вода насправді пішла по новому каналу, і ліс ожив. Тепер навіть найзапекліші скептики схилили головами перед нашим лемуром. "Як тобі це вдалося?" – запитували.
Розум, старанність і режим, відповів лемур. Якщо кожен день робити хоча б трохи, але стабільно, то навіть найбільше дерево можна зрушити з місця. З того часу наш лемур став головним радником у лісі. До нього приходили по пораду всі, від маленьких мишенят до старих крокодилів. Але Богдан ніколи не зазнавався. Він продовжував прокидатися о шостій, вчитися новому і допомагати іншим. А на одній з гілок баобаба з'явився надпис: «Мудрість не в тому, щоб знати все, а в тому, щоб знати, коли і як діяти». І підпис: Лемур-організатор.